Ну, ми на с-, наразі закінчили перше півріччя. На жаль, е, е, прогнози наші справдилися, і бюджет ми не змогли виконати той, який був затверджений. А на сьогодні невиконання бюджету міста Черкаси складає майже двісті чотирнадцять мільйонів. А відповідно, загальний фонд ми не виконали на сто сімдесят чотири мільйони і загальний фонд майже на сорок мільйонів. А, ну, найбільше невиконання у нас по, е, акцизному податку ми не виконали, е, більше, е, майже дев'яносто вісім мільйонів, і не виконуємо податок з доходів фізичних осіб, ну, зважаючи на ситуацію, ту, яка відбувається, власне, економічно. Ну і той факт, що у нас було забрано в минулому році податок з доходів фізичних осіб з силового блоку. Тобто фактично надходження цього року у нас менше. Ну і в кінці року ми так само очікуємо невиконання бюджету, тому що ми бачимо, економічна ситуація не покращується і матимемо невиконання десь близько триста п'ятдесят — чотириста мільйонів. Все буде залежати, наскільки економічно у останньому, у пів-, в другому півріччі, власне, в четвертому кварталі, тому що прогнози, а, поки що навіть іноземних експертів у нас не сильно обнадійливі, бо, оскільки четвертий квартал падіння економічне буде вище, ніж увесь цей поточний рік. Ну, погано, по-перше, ми не зможемо розрахуватися за тими зобов'язаннями, якими було затверджено, е, Черкаською міською радою. Тобто частина тих зобов'язань, які є затверджені, вони перейдуть на наступний рік, і ми не змушемо бу-, будемо, е, платити в наступному році. А, в-, відповідно, на сьогодні захищені статті ми проводимо і, власне, м, всі соціальні виплати, заробітна плата, енергоносії міська рада сплачує по рахункам, але ж не основні, не обов'язкові платежі, які стосуються, власне, є у бюджетному кодексі, то більш, ну, ймовірно, що ми не зможемо цього зробити. Звичайно, можливо зменшення доходної видаткової частини, що зазвичай у минулих роках ми це робимо. Тобто, е, депутатський корпус, власне, з головними розпорядниками дивиться всі статті витрат і зменшує доходну і видаткову частину. Ще хочу сказати, що найбільше на сьогодні, найбільший відсоток у нас виконання саме зобов'язань, е, за, е, силовому блоку. Е, саме по управлінню цивільного захисту, з-, е, власне, по, наприклад, по бюджету розвитку більше дев'яти, дев'яносто восьми відсотків фінансування, тобто все, що було подано, все і фінансувалося по с-, силовому блоку.